У світі завжди і все котилося в не найкращі місця, і це відбувалось буквально всюди. Не обманюйтесь повоєнними часами процвітання Заходу. Попри всі здобутки, вісники апокаліпсису бачились деяким людям дуже чітко, що вже говорити про творців з тонким душевним механізмом. Я ніяк не хочу давати Стівену Кінгу too much credit, як говорять в галицьких селах, але наприкінці 70-х йому вдалося вихопити чи то з ноосфери, чи то просто з американського ТБ оберемок дуже цікавих передвісників кінця світу. Вітаю! Ви на каналі ЗАХОДЬ, і зараз я вам окремо поясню, чи передбачив Стівен Кінг майбутнє. Довідка для тих, хто мало або занадто сильно знайомий з Кінгом. Він графоман, який готовий взятись за будь-яку ідею, що виникає в його голові, і написати з неї роман на 800 сторінок. І нам, його читачам, з цим дуже пощастило, бо, незважаючи на шапочку фольгових інопланетян і злегка секонд-хендових монстрів, у Кінга ніколи не зникало чудове відчуття особистісної та соціальної психології. Навіть у найбожевільніших і притягнутих за вухах обставинах його персонажі автентичні, як ні в якого іншого письменника. Багато кінгових книжок народжуються зі слів «а що якщо?», «А що якщо оживе машина?», «А що якщо з унітазу вилізе чиїсь палець?», «А що б ти робив, якби мав можливість повернутися в минуле і вбити Гітлера?» Саме з цього і почалась книжка «Мертва зона». Ну, як я це собі уявляю. І коли вже розібрались зі вступом, переходимо до сюжету, який починається з того, що маленький хлопчик Джонні Сміт отримує струс мозку, поки катається по льоду, і отримує невеличку здібність в додачу – передбачати незначні майбутні події. А дорослий продавець Біблії Грег Стілсон жорстоко вбиває собаку і мріє про свою майбутню велич. В наступному розділі Джонні уже дорослий. Він зі своєю дівчиною Сарою Баркнелл в парку розваг грає на колесі фортуни і завдяки здібності, набутій після того струсу в дитинстві, виграє чималу суму грошей. Тоді Джонні проводить Сару додому і замість того, щоб лишитись в неї на ніч, як було домовлено, викликає таксі і їде до свого будинку. А по дорозі потрапляє в жорстоку аварію і падає в кому на 5 років. Коли ж прокидається, то розуміє, що його здібність значно посилилась. Кінг повертається до своєї улюбленої теми сяйва, паранормальних здібностей, буквально через роман після самого сяйва. Чи то ним рухала наростаюча залежність від алкоголю та речовин, чи то такий дух епохи, але Стівену просто ніколи не було достатньо екстрасенсорики, і він наділяв такими здібностями персонажів через одного.
І, здається, сам отримав певний дар. Бо життя і погляди вищезгаданого Грега Стілсона розвивались за лекалами, схожими не на одного сучасного диктатора, чи того, хто диктатором хоче бути. Однак повернімось до Джонні. Прокидається він, значить, за 5 років, а батя йому й каже: нема в тебе ніякої Сари більше. Вона одружилась. І ще одне, дружок, маму твою торсіонними полями облучали, і їй шарики за ролики заїхали. Чекає стара кінця світу і каже, що тебе з коми вернув Бог, і він <laughs> має для тебе призначення, яке, звісно, непонятно, але має. Джоні такий брифінг останніх 5 років не усміхається зовсім. Але як справжній американець, він дуже хоче до життя повернутися. Тому з головою пірнає в реабілітаційний процес. І вже в ньому розуміє, наскільки сильно він вдарився головою. Під час реабілітації він торкається свого доктора і бачить, що його мама-полячка насправді не загинула під час Другої світової, а живе собі спокійно в Америці, тільки не пам'ятає нічого. Доктор перевіряє і каже: правий ти, Джоні, дзвоню на СТБ. А між тим наш ГГ передбачає пожежу в будинку медсестри, і по лікарні вже йдуть плітки. На Джоні дивляться скоса, тому команда СТБ приїжджає, щоб задати Джону прес-брифінг. Зустріч з представниками ЗМІ проходить не за планом, тому Джон вирішує, що пора вже переходити на домашнє лічення і з журналюгами не говорить. На відновленні вдома Джон Сміт допомагає поліції ще й знайти маніяка, але тиск громадськості, як то кажуть, overwhelming. Тому Джонні вирішує повернутися до професії свого життя – вчительства, і стає приватним репетитором такого собі Чака Четсворта. Одного вечора, дивлячись телевізор з батьком Чака Роджером, Джонні натрапляє на виступ Грега Стілсона на політичному мітингу в його підтримку. Грег хоче стати сенатором від штату, в одному з міст якого був мером. І Джонні дуже зацікавлюється висхідною зіркою американської політики. Адже програма в нього ого-го яка. Виступаючи у будівельній касті, Стілсон декларує 5 простих пунктів, якими займатиметься в Сенаті. А саме, викорінить з Сенату усіх словоблудів та нероб, викине з уряду усіх, хто зраджує своїм дружинам, нехай розважаються як хочуть, але не коштом платників податків, відправить усе сміття в космос на Марс та Венеру за півроку, як прийде до влади. Даєш вдосталь газу та нафти, годі панькатись з арабами. І останнє гасло Стілсона – сосиски для всіх. Джоні зачіпає цей виступ, і він вступає з Роджером Четсвортом в діалог. Мовляв, невже його оберуть? Розумні піндоси таке ніколи не оберуть. Але крутий бізнесмен Четсворт пояснює, що інші кандидати носять хороші костюми і дуже давно представляють політичну еліту, тому втратили будь-який зв'язок з робочим класом.
А Стілсон, виступаючи в ролі блазня та обіцяючи протаранити всіх можновладців як бик своєю будівельною каскою, грає на відчуттях невдоволеності кастовою системою США. Зрештою, каже Четсворт, блазень може мати під каскою голову і бути корисним. По ходу розвитку сюжету Кінг вплітає в образ Грега Стілсона витончені, хоча й наївні деталі. Під час тої ж роботи в домі Четсворта Джонні зустрічає в'єтнамського садівника Нго Фата, який теж працює на бізнесмена, і в них зав'язується діалог про яскравого кандидата в сенатори. Фат, проводячи аналогію з традиційною в'єтнамською дитячою грою, називає Стілсона усміхненим тигром. І цей образ карбується в свідомості Джонні, яка стає все більш розхитаною, бо дар справжнього ясновидіння не проходить безслідно. Це, до речі, ще одна особливість Кінга. Для його персонажів дар сяйва рівноцінний прокляттю. Візьмемо того ж хлопчика Денні, який мешкає в готелі з Джеком Ніколсоном. Вже в «Докторі сні» він затятий учасник клубу анонімних алкоголіків, чи Керрі з одноіменного роману. Паранормальні здібності кінгових персонажів не приводять їх до хеппі-енду. Вже під час реабілітації в госпіталі і перших откровень Джона передбачення позначались на його внутрішньому самопочутті. Пошуки маніяка в Касл-Року розхитали психіку Джоні ще більше. Так само, як і передбачення пожежі в клубі, де мав святкувати випускний син Роджера Четсворта Чак. Джонні заледве переконує батька і свого підопічного, що пожежа справді буде. Разом з ним переконується приблизно половина випускників, але інша все ж їде в клуб і частково згорає живцем. Тож Джонні накладає на себе тягар відповідальності за всі ці смерті. Однак саме думка про Стілсона тримає Джонні найміцніше. Він дізнається, що той має виступати в місті неподалік. І наш ГГ запитує себе, чи треба йому поїхати і помацати Стілсона за цікаві місця. Бо саме так Джону відкривається його пророчий дар. Через дотик. Так і відбувається. Джонні їде, лапає Стілсона за руку і бачить. Ну, тут треба дуже добре запитати Стівена Кінга, яких таких грибів він поїв, перш ніж писати. Бо бачить Джон Сміт, що Стілсон стане президентом і зробить щось жахливе. Однак, що саме сховане від Джоні? За жовто-блакитним туманом. Так-так, у 79-му Кінг обрав саме ці два кольори, щоб приховати мертву зону. Бугага, як то кажеться, бугага. Джон Сміт передбачає, що в майбутньому Стілсон стане президентом Сполучених Штатів і розпочне Третю світову війну. І видіння Джона покриті тим самим жовто-блакитним туманом. А оскільки всі його попередні передбачення справджувались, то він має комфортну впевненість, що і це виявиться правдою.
Тож наступна частина роману зосереджена на внутрішній боротьбі. Чи вбив би ти Гітлера, якби повернувся в минуле? А оскільки вбивство політиків та президентів улюблена забава американців, то на вище згадане питання Джонні відповідає так. А як іще? Усі попередні передбачення розхитували душевну рівновагу нашого персонажа, але окрім того, ще й накладали на нього відповідальність. Пожежа, через яку загинули однокашники Чака Четсворта, сприймається Джоном не інакше як максима кульпа. Додайте туди усіх тих жертв, які могли б з'явитись, якби він не знайшов маніяка в Касл-Року. Додайте сюди усіх жертв, які можуть з'явитись під час Третьої світової. Тож відповідь очевидна. Якби ти повернувся в минуле і мав можливість вбити Гітлера, це не єдине, що ти маєш. На тобі лежить відповідальність за десятки мільйонів жертв, що обов'язково з'являться через нього. Однак сюди вплітаються парадокси, пов'язані з подорожами в часі. Інша справа, коли ви з Гітлером в одному континуумі, і тобі про все відомо. Відповідь одна. Або ні? Відповідь Кінга гуманістичніша, витонченіша і наївніша. Він не вважає, що зло можна побороти злом, і не робить з Джона Сміта вбивцю. Натомість дозволяє йому нейтралізувати небезпеку іншим способом. Тож, чи передбачив Стівен Кінг майбутнє? Наш замах уже відбувся і не був успішний. Дії певного рудоволосого можновладного орла поки що ворожі до того, що вважається цивілізованим світом. Але ракетки поки не вирушають в Ирій, тому час покаже. Тож чи передбачив Стівен Кінг майбутнє? Не зовсім. При всіх художніх красивостях «Мертва зона» не пророцтво, але чудовий зліпок настроїв американського суспільства тоді, наприкінці 70-х, і, як виявилось, зараз. Тож чи вбив би ти Гітлера, якби знав про це точно?